Добрий день, малята! Малята, нині на землі панує осінь. А це означає, що на дворі стало холодніше. Раніше настає вечір і пізніше прокидається сонечко. Стало більше похмурих та хмарних днів. Послухайте віршик. А із сірої хмаринки з неба падають краплинки. У погоді щось не те. Цілий день все дощ іде. А який ми звук чуємо, коли йде дощик? Крап, крап, крап. А який настрій у дітей під час дощу? Так, сумний, бо не можна піти гуляти на вулицю. Дітки сидять біля віконця і сумують зазвичай. А що вдягають люди, щоб захиститись від дощу? Вірно, це плащі, курточки, сапожки гумові і беруть з собою парасольку. Повторюйте за мною веселі чистомовочки. Щі, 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 знов осінні йдуть дощі. Щі, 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 мокрі трави і кущі. Щу, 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 щось нема кінця дощу. Щем, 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 двір залитий наш дощем. Ща, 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 не виходьте без плаща. Та яка ж вона осінь? Давайте пригадаємо. Восени небо похмуре, сіре, низьке. Часто йде дощик. Йде дощик. Дощик крапає. Крап, крап, крап. Повторюйте. Крап, крап, крап. Від дощу стає сиро, усе навколо мокре. Мокрі дерева, кущі, мокрі лавки, мокрі будинки навкруги.
Люди одягають дощовики, гумові сапожки, беруть парасольки. А коли йде дощ, нам сумно і невесело. Але ж це все природа. І, як кажуть, у природи немає плохої погоди. До побачення, чомусики. До нових зустрічей!